Огляд подій за двадцять третє березня. Вітаю. За добу по Сумській області ворог здійснив сім обстрілів, загалом було до сімдесяти прильотів. А саме село Гірки, Новослобідська громада, мінометний обстріл. Село Волфіна, Білопільська громада, було два обстріли, разом п'ятдесят пострілів з гранатомету. Село Попівка, Великописарівська громада, мінометний обстріл. Село Заруцьке, Глухівська громада, п'ять артилерійських прильотів. І околиці села Грабовського, Краснопільська громада, артилерійські вибухи. В результаті є незначні пошкодження. По Україні авіація України за добу завдала одинадцять ударів по районах зосередження особового складу та техніки. Противник протягом доби завдав два авіаційних, два ракетних удара і вісімнадцять обстрілів із реактивних систем залпового вогню. По фронту на Сватівському та Бахмутському напрямках суттєвих змін не зафіксовано. Зараз дуже важка ситуація на флангах Авдіївського плацдарму. Росіяни тиснуть, і саме лівий фланг зараз виглядає більш уразливим. Взяти місто в лоб практично неможливо, тому єдиний вихід для них – це обхід. Противник насичує Бахмут також штурмовими підрозділами і застосовує їх для просування в бік центру. За добу суттєвих змін не відбулося. Аналітики Американського інституту війни підтвердили вчорашні висновки британської розвідки, заявили, Р Ф сповільнює темпи наступу на Бахмут і Вугледар та активізується в районі Авдіївки задля оточення цього міста, яке по суті є околицею Донецька. При цьому відхід З С У малоймовірний. Командувач сухопутних військ З С У Олександр Сирський повідомив, що основними силами Р Ф на Бахмутському напрямку є представники П В К «Вагнер». Не шкодуючи нічого, вони втрачають значні сили та видихаються. Зовсім скоро ми скористаємось цією нагодою, як свого часу робили це під Києвом, Харковом, Балаклією та Куп'янськом. Ну, такий собі намік на, на, намьок на майбутній наступ.
Штаб П В К «Вагнер» зробив заяву щодо кількості особового складу З С У, це по їх даним, який зосереджений на Бахмутському напрямку. Так, як я сказав, за їх даними, З С У зосередило вісімдесят тисяч особового складу, близько двохсот вісімдесяти танків, тисячу одиниць броньованої техніки, до трьохсот одиниць ствольної артилерії і дев'яносто одиниць Ер Ес Зе Ве. Даним угрупуванням командування України спробує вибити штурмові сили Ч В К «Вагнер» з Бахмута і розвинути наступ у бік Донецька, як повідомив штаб П В К «Вагнер». Блумберг агентство із посиланням на джерела повідомило, що засновник П В К «Вагнер» Євген Пригожин готується згорнути свою діяльність в Україні на тлі складнощів та військових невдач і знову зосередити свою увагу на операціях найманців в Африці. Як пише агентство, Ч В К «Вагнера» постійно відчуває нестачу і боєприпасів, і особового складу. А сам Пригожин не підтвердив поки публікацію агенції. На Росії палає Ярославський моторний завод. Цей завод є одним з найбільших виробників двигунів та інших запчастин для російської військової техніки, в тому числі для САУ два С один «Гвоздика», М Т Л Б, другої броньованої техніки, а також для ядерних ракетних комплексів «Тополь-М». Іспанія приєдналась до угоди Є С щодо закупівлі боєприпасів для України. Таким чином, Іспанія стала дев'ятнадцятою країною-учасником проєкту. Є С передасть Україні один мільйон снарядів на рік. Це трохи більше вісімдесяти тисяч пострілів на місяць, що збільшить обстріл позицій окупантів з двох тисяч на день до майже п'яти тисяч на день. І також нагадую, що С Ш А, в свою чергу, ще раніше замовила один мільйон снарядів для З С У. Ну, це вже, це вже щось. Україна відправила офіційний запит до Фінляндії на постачання винищувачів Еф вісімнадцять Hornet. Еф вісімнадцять – це літак, який створ-, створювали на заміну Еф чотирнадцять Tomcat. Напередодні голова уряду Фінляндії заявила, що готова обговорювати постачання в Україну цих літаків. І президент Фінляндії сьогодні підписав всі необхідні закони про вступ України, е, країни до НАТО.
Цей крок став фінальним пунктом ратифікації документів на національному рівні. А раніше, кілька днів тому, парламент Швеції проголосував за вступ до НАТО, і після вступу до НАТО цих двох країн кордони Росії з країнами блоку зростуть більше ніж у два рази – з тисячі двохсот п'ятнадцяти кілометрів до двох тисяч шестисот кілометрів. Отак Путін свої цілі. Індія звинуватила Росію у зриві контракту на постачання системи С чотириста. Заплановане на цей рік відвантаження не відбудеться. Про це Індію повідомили письмово. Вартість контракту складає п'ять цілих чотири десятих мільярда доларів, згідно якому Рособоронекспорт взявся поставити до Індії п'ять полкових комплексів С чотириста Тріумф і обіцяв завершити передачу до кінця двадцять четвертого року. Також у росіян виникли проблеми з постачанням індусам запчастин для довійськових літаків, які Москва постачала Індію ще з радянських часів. Китай після зустрічі керівників визначився, що займе вичікувальну позицію до завершення контрнаступу Зе Се У або до моменту, коли буде зрозуміло, чим анонсований контрнаступ Зе Се У закінчиться. Китай не хоче асоціюватись з стороною, що програла. Пекін готовий постачати Москві цивільні дрони, системи зв'язку та ряд деталей та мікросхем, які можна використовувати у військовій промисловості. Щоправда, з застереженням, що постачатимуть тільки ті мікросхеми, які С Ш А та Європа не будуть розглядати як заборонені. Казахстан. Остання новина. Казахстан з першого квітня блокуватиме товари, що йдуть на Росію в рамках паралельного імпорту. В країні вводять онлайн-систему з відстеження товарів, що ввозяться для подальшого реекспорту. І таким чином країна не піддалась вмовлянням Р Ф і відмовила Кремлю у допомозі. Всі новини. Миру нам!